Друга вправа із трьох на лікті. Я її обожнюю, чесно. Отак от піднімаємо руки, лікті перед собою. І ми в цьому положенні вирівнюємо руки. І у нас таке відчуття, що руки трошки вище лінії плечей. Ви наче такий м'ячик кидаєте і прям, знаєте, втискаєте цю зону. У вас потрошки буде включатися і трицепс. Працюємо сорок разів, прям, знаєте, з зусиллям. Раз, два. От зробіть ще зі мною хоча б десять. Фішка в тому, що м'язи мають тримати все навколо суглоба. А якщо ви не займаєтесь своїми руками, у вас нічого взагалі не тримає. Це, звісно, така двіжуха опісна. Потім просто ці травми, ці локоть тенісіста, оце все нерви перезжаті, нам це не треба.